Троянда Омаж о Барбара сьогодні перше грудня, Київ, ТАВІЯСАД. Подивіться, все вже заснуло. Всі готові до зими. А вона абсолютно не збирається спати. Вона починає квітування ось в кінці травня і квітує до тих пір, поки не вкладе мороз її спати. Ну, якщо буде така осінь і зима, як зараз, то це вона буде квітувати, можливо, до двадцятого грудня. Уявіть собі, ви виходите в сад, все спить, а ця красунечка вас радує. Вона каже, красота була, є і буде, і перемога буде нашою. У нас двісті сімдесят дев'ять сортів троянд. В цей час всі абсолютно заснули, а ця не збирається. Зараз ви бачите, троянда в контейнері сім літрів. Якість має значення, якість видно, якість відчувається. Запрошуємо в ТАВІЯСАД побачити, що таке троянди найкращої якості в Україні, познайомитись з найкращими сортами троянд не по картинках, а коли вони квітують, і вибрати, доторкнутися, побачити, відчути аромат і зачаровані красою забрати з собою. Запрошуємо!